Давайте поговоримо сьогодні про методи захисту від токсичних людей. Отож, коли ви йдете в якийсь простір, там, де розумієте, що з вас трошки можуть взяти енергетики або з вас її вип'ють добряче, ви наче своєрідно поміщайте себе в свою таку колбочку, або в якийсь шар, або, наприклад, просто пофантазуйте, що ви в захисті. Тобто це така своєрідна вправа на фантазію, вам потрібно в голові придумати от себе, от ви бачите свій силует і поміщайте себе в своєрідну колбу, наче заховайте себе від оточення. Коли ви йдете, наприклад, в простір, там от зустрічаєте людину, яку ви відчуваєте, що вона з'їдає вашу енергетику, просто е, в голові відразу себе собі малюйте ось ту колбочку, ось той захист, наче як ви в захисті, тобто ви під захистом, з вас енергію ніхто не може потягнути через те, що все, у вас стіна, тобто ви огорожені від тої людини. Знову ж таки, якщо, наприклад, це своєрідні колеги на роботі, і е, коли ви приходите на робоче місце, ви бачите там по праву, по ліву сторону, чи прямо перед вами сидить колега, яка, ну, от не підходять вас енергетики, ну, от відчуваєте, що, ну, прямо, ну, не, не можете. Малюйте собі в голові шторку. Знову ж таки, просто <laughs> чисто логічно і пофантазуйте. От спробуйте, вже ви терпіли це все до того, можливо, вже пора і пофантазувати чуток. Просто фантазуйте, що між вами є шторка, і ви просто, якщо вас не, не хочете сприймати оту людину, не підходить вам її точка зору, затягуйте шторку. Тобто от ви свідомістю в голові наче затягнули шторку, і тої людини там не існує. Знову ж таки, ще третя така є прекрасна вправа, це те, коли ви вибудовуєте стінку з кирпичів. Як це допомагає? Знову ж таки, є людина, з якою вам, по суті, і потрібно спілкуватися, але ну от вам дуже тяжко. Ви прийшли до неї, ви висловили свою точку зору, вона вам відповідає своєю точкою зору, і ви вже бачите, що в подальшому йде просто висасування ось цієї енергії. Будуйте стінку, сидите, ви собі бачите себе, бачите ту людину, і між вами побудуйте стінку з кирпичів. От в голові, просто в голові назложували стіночку, ви вибудували стінку з кирпичів, людина договорила, і їй потім просто стає нецікаво. Вона пару слів сказала, вам між вами стоїть ось та стінка, вона її не бачить, ви її не бачите, тобто це у вас в голові та стінка, але людині стає нецікаво, і вона все прощається і йде від вас, тобто або ви просто вже там подякували і пішли по своїх справах. Це, саме це захистить вас від зливу енергії і від того, що ви потім прийдете додому як вижатий лимон. Тобто це своєрідна мета і захист.